Виконуємо номер 167 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.4 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дано пряму Б і точку К, що їй не належить. Малюнок 8.10. Скільки можна провести через точку К прямих, паралельних прямій Б? І друге. Скільки взагалі можна провести прямих паралельних прямій Б? Завдання перше. Через точку, що належить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Це аксіома паралельності прямих. Тому на перше питання ми напишемо, скільки можна провести через точку К прямих паралельних даній. Одну. І друге, скільки взагалі можна провести прямих паралельних прямій Б. Не через точку К можна провести безліч прямих паралельних прямій Б. Через точку К тільки одну, а так безліч. Запишемо відповідь на це питання перше. Скільки можна провести прямих? Одну. І друге безліч. Номер 167 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.4 з підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.